Липні молимося до найдорожчої крові Господа нашого Ісуса Христа. І коли про кров роздумуємо, то нам треба з двох частин подивитися. З одної частини, що кров – це є тим знаком, що вибраний народ заключає завіт із Богом. Коли Мойсей це заключає, тоді він окроплює людей із кров'ю жертви, і це є знаком, що вони заключили завіт. В Новому Завіті цим знаком є кров Ісуса Христа, що ми із Богом заключили завіт, і ми хочемо дотримуватися до цих заповідей, які Ісус учить. А з другої частини, коли ми дивимося на кров Ісуса, то це є вино, під яким під видом є наявний Ісус Христос. Людина в змозі розділити кров від самої живої істоти, коли на кров думає від тварини чи від людини. Но ми, коли роздумуємо про кров Ісуса Христа, ми не розділяємо. Воно не є якесь відокремлене від Ісуса Христа. Наприклад, так віримо, що під видом вина, яке ми кажемо, що кров Ісуса Христа, під видом вина є наявний сам Ісус Христос, який є в Небесному Царстві. І ми, коли беремо до себе тіло і кров Ісуса Христа, тоді ми із Ісусом зустрічаємося. Так ми учимо, якщо людина причащається тільки під одним видом, наприклад, під видом хліба, і тоді із тим же самим Ісусом зустрічається, який є і під видом хліба, і під видом вина. І ми, коли роздумуємо про кров Ісуса Христа, то ми повинні бачити, що Ісус Христос заключає завіт, новий завіт із Богом в ім'я людей. Він представляє і людей, і Він стає такою жертвою, що відкуплює нас із цією жертвою, де себе віддає. І в Новому Завіті часто ми бачимо, що пишуть про те, що Ісус нас відкупив із своєю кров'ю.
І важливо для нас бачити, що який завіт Ісус заключує, що є цими пунктами в цьому завіті, чого ми повинні дотримуватися. В Старому Завіті цими пунктами є в першу чергу 10 заповідів, а в Новому Завіті Ісус багато учить, чого ми повинні дотримуватися. Ми бачимо, що вдосконалює Старий Завіт. Тобто не тільки в вчинках повинні дотримуватися в Новому Завіті, а навіть в думках. Коли Ісус каже, що в Старому Завіті пише, що не вбивай, а в Новому Завіті Він учить, що не сердися на ближнього. Або, наприклад, в Старому Завіті, якщо говориться про любов до ближнього, бо в 10 заповідях 7 заповідів учить про любов до ближнього, що не грішити проти ближнього. А Ісус вже учить, що не тільки ближнього треба любити, а навіть ворога треба любити. І багато таких заповідей є, які Ісус учить, і ми повинні цих дотримуватися, нести, наприклад, свій хрест. І коли про ці заповіді, про ці пункти ми дивимося, то не тільки про навчене треба нам бачити, що Ісус учив, а навіть, що Він робив із своїми вчинками. І коли про ці пункти ми роздумуємо, то ми бачимо, що Ісус цей завіт заключив, запечатав із своєю кров'ю, і ми ці заповіді повинні дотримуватися.